Розкажіть, де ви, в якій кімнаті були?
Я була в коридорі. Була в коридорі, це трапилося о двадцять другій годині, позвонила донька і сказала, що летить ракета на Кривий Ріг. Каже, йди в коридор. Пішла я в коридор, і буквально через дві секунди потужний вибух. І прибігли діти, не змогли от від, ну, я потім виглянула в вікно, що горить гостиниця. Діти прибігли, е, вікна побиті. Я м, на п'ятому поверсі ма- е, цього будинку моя квартира, і заблокувалися двері. І я не, з- не можу вийти. Дві години м, зять, ну, вирвав замок, і тоді звільнили мене з квартири, і я пішла до дітей. А так, зараз будемо щось робити. Д К доп- ну, місцеві е, допомогли, дали плівку нам, записали на матеріальну допомогу. Будемо чекати, місто нам поможе.
Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? Наскільки потужно був поштовх, о, враховуючи те, що у вашому дворі,
Дуже, дуже був потужний вибух. І я вам хочу сказати, е, він був такий, такої потужності, що в мене як неначе всередині обірвало щось. Такий, ну, я навіть вам не можу, ну, передати. Це, це таке.
коли ви побачили, як палає, а, палає готель, були крики ж, напевно, люди.
При, люди страшне кричали, ще е, ну, не, служби не приїхали ніякі, вже потім почали скорі, ну, приїжджати. А так люди кричали, просили на допомогу. І там, я не знаю, там, кажуть, багато людей постраждало в тих е, під'їздах, я не знаю. Не буду вам казати, але у нас теж дуже люди.
Це вже вдруге, правильно, двадцятого жовтня було вже влучання?
Так, так, було, але я н- в країні мене не було. Ну тоді.